Привіт! Недавно ми говорили з вами, що от з Європи, в мене, бачите, тут багато європейських машин, тяжко взяти автомобілі з маленьким пробігом, і що от в цьому бюджеті взагалі варто забути там до пробіги до двохсот тисяч, хоча от в мене був Міганчик сто п'ятдесят тисяч, вже не актуальний, і Астра була сто сімдесят тисяч, їх забрали, бо це дійсно тяжко знайти. От повірте мені, по досвіду тяжко, а якщо можна знайти, то такий міганчик там буде стоїти під вісім тисяч, і він в мене коштував під сім. Ну, я там казав, в мене була вм'ятинка на дверці, через це його вийшло купити дешевше. А Астру, от просто Астри до, дійсно можна знайти ще до двохсот, це в принципі легко, того що їх багато, але все одно, типу, не так часто. От в мене друга двісті тисяч. А де знайти автомобілі, е, не то що з маленькими, ну хоча от я зараз знайшов автомобіль, сьогодні він буде в випуску, тридцять дев'ять тисяч. І там ще будуть два класних автомобілі, трошки з більшими пробігами. І в мене тут ще, якщо брати на майданчику, є он, е, Тігуанчик сімдесят тисяч пробігу і Mazda шістерочка сто тридцять шість тисяч пробігу. Тобто, як ви зрозуміли, діло буде йти про авто з Америки, бо там дійсно можна йти з маленьким пробігом, або навіть якщо там двісті плюс, то він точно буде її пробіг, і це дуже легко перевірити. Це їм плюс. І давайте зараз вам покажу деяких авто, зараз будуть в нас в випуску. А кого цікавить, от тут в мене от Америкосик і Mazda Америкосик, можете звертатись. Або, в принципі, якщо вас щось тут зацікавило, можете звертатись. До речі, по Форду, вон зараз їду на моєчку, завтра зранку його передаю людині, їде з Білої Церкви, зараз десь е, сідає на поїзд, якщо дивитесь цей випуск, привіт, чекаємо вас. Завтра зранку зніму, як передав машину. Так, а зараз поїхали три машини у випуску. Так, усім привіт. Дивіться, наскільки широка машина. Якщо рівняти з бе сім європейським, то це просто корабль. І я дійсно знаю, про що говорю, тому що вони набагато ширші, ніж той самий бе сім європейський. Дивіться, як він виглядає по колу. Це в нас один і вісім бензин. Ось такі в нього диски шикарні. Взагалі він от дійсно вживу. Я не знаю, зараз вам покажу навіть той самий багажник. Дивіться. Дивіться, який він широкий, навіть в кадр не влазить. Тут просто місце капець. От це мені подобається американські машинки, що вони йдуть всі якби розміром більші. Так, багажничок не закрив, давайте закриємо. Так, давайте вам покажу салон ззаді. Тут ззаді просто, ну це капець яке місце, дійсно. Місця валом просто. Просто місця валом. І тут дивіться також спереді. Датчик світла, електропакет, чотири стеклопідйомника. Ось так у нас тут. Далі у нас є підігріви, клімат заправлений, ось автоматик, дивіться, кожані сидіння. Що вони дуже часто йдуть на тканинних.
Обслужений автомобіль брати, тільки їздити. Все для зручності в їзді є. Ну і саме, саме основне мені в ньому, я просто керував такою машиною не один місяць. І вони дійсно такі широкі, величезні. От просто їдеш, це як корабль, як якийсь лайнер. От хто собі шукає, от хоче собі бензинову гарну машинку, от бо вона дійсно, от дивіться, вона дійсно гарно виглядає. Вона не виглядає якось, ну, якось по-дешевому, вона виглядає гарно. Це все-таки Passat, це преміум сегмент, не забуваємо. Він в їзді м'ягенький, класний. І це один і вісім бензин. Ще раз вам показую зад. чотирнадцятий рік у нас тут. І кого зацікавить ця машинка, вона є в продажі за ціною десять сімсот. З кожею, ось такою комплектацією. В ходу приємно, так що кого зацікавило, можете звертатися. Дійсно, авто варте вашої уваги. За ці гроші на автоматі один і вісім бензин, велика, сімейна, хороша, гарна машинка. Дивіться, яке ще авто з'являється в наявності. Ох, зараз перед зимою це буде самий-самий ходовий товар, тому що це два літра бензин, повний привід з гідротрансформаторною коробкою передач. Того це дуже-дуже гарний варіант. Повний привід, знову ж таки, не забуваємо, зараз це буде така хід, хід продаж, буде їхній сезон зараз почнеться. Бачите, в машинах також є сезонність, як в продуктах. Що ми бачимо тут по комплектації? У нас є чотири стеклопідйомника, в нас є автоматичний датчик світла, це називається автоматичне світло, електропакет сидінь. Звичайно ж, саме краще в ній це гідротрансформаторний автомат. Ось така вона у нас тут. Є екранчик, є задня камера. двісті двадцять вісім тисяч пробіга. Саме основне, що оригінального, тому що по Америці ж пробіг нереально приховати. І це величезний плюс автомобілів з Америки. Ось так виглядає ззаду. Ось наша камера. Також великий, великий плюс, що вона є. Давайте я вам покажу багажник. Тож він тут сто відсотків. Дивіться, який він великий. Ну, тут багато що влізе. Запасочка також присутня. Так, закриваємо. У нас комплектація S E, EcoBoost, повний привід. Е, що розказати по машині? Вигляд в неї безперечно гарний. Сірий колір, як любите, бо в мене темні машини, всі пишуть, чого темні машини? Будь ласка, сіра машинка, не буде видно грязі, все як, все як ви любите. Бо я вже вивчив, у мене підписники не люблять чорний колір, хоча я його люблю дуже сильно. Далі дивіться, в якому стані руль, Кнопочки всі, от все в гарному стані, кондиціонер заправлений. Основне ще по машині, вона, звичайно, в нас обслужена. Тобто вам залишилось її тільки купити і на ній кайфувати, їздити кожен день, радуватись від життя, тому що ви тут маєте високу посадку. От ви сидите на ній. Це ж повноцінний джип. Дивіться, посадочка високо, кліренс високий, куди хочете заїдете. Бачите, у нас тут ще така як Мондео функція, ну це така фордовська функція. Так, і ось таку машину в такій дуже непоганій комплектації, з високим кліренсом ще раз, з хорошою посадкою, з камерою заднього вида, з електропакетом сидінь і саме основне на гідротрансформаторному автоматі. Її ціна всього десять вісімсот доларів. Будь ласка. І ви отримуєте собі такий, таку машину на, на всі випадки життя. І бензинову, бо коли виставляють дизель, ви кажете, ой, дизель, форсунки, сажевий. А тут, будь ласка, ваша машинка на бензиновому двигуну, повноприводна, гідротрансформаторний автомат. Кого цікавить, звертайтеся, вона є у нас в наявності. Також в наявності з'являється такий Ford Edge. Дивіться, як він класно виглядає. В нього такі от ді ха елочки гарні, чорні фари разом з чорною решоточкою антихромом. З антихромом виглядають шикарно. Е, зразу забіжу наперед, це автомобіль, ну якщо не новий, то точно як новий, тому що тут всього лише тридцять дев'ять тисяч кілометрів пробіг. Дивіться, тридцять дев'ять тисяч. Це оригінальний його пробіг, пробивається. Кого цікавить, скину він код. Дивіться, у нас тут кожана, кожані вставки на карті, чотири стеклопідйомника. Далі у нас тут автоматична коробка передач, є задня камера, звичайно. Но саме головне — це пробіг тридцять дві тисячі. А ще мимо цього всього в нас тут двигун три і п'ять бензин ве шість. Це також круто. Так, не буду багажник лізти, треба відкрити його з салону. Ага, зараз все-таки нажму кнопочку салону, відкрию все, щоб можна було вам показати. Оп. Далі показую, дивіться. Задній ряд. Ну це вже, це вже вам не куга, тут місця в сто разів більше. Взагалі він такий великий, мощний. Давайте вам відкрию. Дивіться, який тут багажник. Багажник це, це навіть не багажник, це вже не знаю, що тут просто місце, ну, дивіться, який він величезний той багажник. Це просто капець. Простору тут так, я в шоці. Коляска, напевно, повністю влізе.
Давайте ще сюди покажу вам. Дивіться, як тут все виглядає. Знову ж таки, автоматик, безключовий доступ, кнопочка старт-стоп. Але основне в цій машині це, звичайно ж, пробіг. тридцять дев'ять тисяч кілометрів. Це взагалі для будь-якої машини не пробіг. А тут ще й цей мотор три і п'ять бензин ві шість. Камера, звичайно, є заднього виду. Ford Edge. Дивіться, як виглядає разом з цими фарками чорними. І решоточка, дивіться, як морда в нього агресивно виглядає ще, коли їдете, горить, де ці от днівні ходові вогні. Ну, вигляд в нього суперовий. Але саме головне — це пробіг. Ви всі знають, в машині майже, ну, не, не майже, а одне з найголовнішого — це пробіг. А тут пробігу нема. тридцять дев'ять тисяч — це для будь-якої машини, це початок життя. Того ви, рахуйте, берете собі нову машину. Автомобіль у нас дві тисячі п'ятнадцятого року. От я ходжу біля нього, я не знаю, чи це насправді вам видно, передає камера, але він дуже великий. І саме більше, звичайно, мене в ньому дивує, це пробіг тридцять дев'ять тисяч. Ось такі от дійсно класні автомобілі можна взяти з Америки. Ну і також немало важливо, тут це ціна в шістнадцять двісті доларів. Так що, кого зацікавила ця машинка, ви можете звертатися. От хто собі шукає велику сімейну машину з маленьким, взагалі, рахуйте, нульовим. Ну, тридцять дев'ять тисяч це дійсно небагато, самі вдумайтесь, це для машини, якій десять років, це копійки просто. Хто собі хоче дійсно машину з таким от маленьким пробігом, будь ласка, є такий для вас варіант. Якщо він вас зацікавив, можете звертатися. Всім гарного дня та до побачення.